Соборна 257 – будиночок в тихому спальному кварталі. Будували його колись для працівників будівельної галузі коштом кількох підприємств. Та люди, що отримали тут житла і не встигли приватизувати квартир, зараз ризикують опинитись на вулиці. Будинок бо приватизувала разом з мешканцями приватна фірма.
Справа стоїть в тому, що вони хочуть повернути цей будинок назад, тому що є 15 неприватизованих квартир. Люди ці отримували квартири не від Агробуда і не від цієї фірми, яка на даний момент зараз робить реєстрацію на свій лад. Були випадки такі, щоб люди, які виїжджають за кордон або взагалі хочуть поміняти чи приватизувати, знаючи, що це буде їхня власність, вони просто викуповували в Агробуда ці квартири.
З 2005 року комунальники будинок не обслуговують. Він, мовляв, належить приватній структурі. Торік було досягнуто домовленості про передачу проблемного об'єкта в комунальну власність міста. Зі скарбниці навіть кошти на його ремонт виділили. Та фірма змінила назву, директора і місце реєстрації.
На рахунку лежить біля 800 тисяч, які мали піти на благоустрій даної малосімейки. Ось чому вони це зробили, я не знаю. Напевно, щоб ніякі кошти сюди не вкладувати. Мало того, вони відмовилися передавати цю малосімейку в комунальну власність міста. І ще добавлю вам, ще й подали в суд на те, що наша міська рада попередньо його прийняла ось нелегітимно. Тому будуть, звичайно, відбуватися суди, але тим не менше сьогодні зібралися мешканці, висловили своє обурення ось черговий раз.
Мешканці будинку заручились підтримкою свого депутата-мажоритарника, громадських активістів та міської влади. На зборах вирішили, правди шукатимуть у суді. А ще попросять силовиків переглянути рішення, за яким їх будинок перейшов у власність приватної структури.
Проблем комунальних накопилося дуже багато, і це теж невиконання законодавства України. Тому десь так, ну, постійно хочуть сказати людям, воно наче наше, але ми сюди, ну, не маємо ніякого відношення, ми не ремонтуємо, не обслуговуємо. Ну, така позиція не може там довго продовжуватися. Люди обурені і, звичайно, зараз будуть звернення і до центральних органів державної влади, до народних депутатів, до міських депутатів, які, я надіюсь, приймуть в комунальну власність. А далі вже, можливо, прийдеться йти через суд, можливо, іншим якимось мировим шляхом.
На найближчому пленарному засіданні сесії Рівнеради міські обранці планують вкотре прийняти попереднє рішення про взяття будинку в комунальну власність міста. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.